Сьогодні свято храму книг, бібліотеки 70-річний ювілей. Премудрости земна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята. Тут книги розумні спокійно живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей, думки, що хвилюють віками. В незнане ведуть нас книжки, розрадять, коли нам нелегко. Для нас зберігає їх довгі віки дитяча бібліотека.
Ланчин – мальовниче селище міського типу, що розкинулось біля підніжжя Карпат на берегах швидкоплинного Прута, одне з найстаріших поселень. За роки існування змінювалась інфраструктура селища. На даний час Ланчин є центром Ланчинської територіальної громади. В 1947 році при клубі була заснована перша бібліотека, яка нараховувала 280 читачів. При книгозбірні на той час діяв дитячий відділ, фонд якого налічував 100 книг і розміщувався на двох стелажах. У далекому 1952 році, після відокремлення від масової книгозбірні, почалася історія Ланчинської дитячої бібліотеки для дітей. У липні місяці було зроблено перший запис в інвентарній книзі, а вже в серпні бібліотека почала обслуговувати читачів. На той час вона мала назву Районна дитяча та юнацька бібліотека і обслуговувала дітей до 10 класу та була підпорядкована Ланчинському районному відділу культури Ланчинського району. Першою завідувачкою бібліотеки була Гонт Ганна Михайлівна. Бібліотекарем працювала Гладка Раїса Абрамівна. Фонд становив на той час 4,5 тисячі книг і обслуговували 600 читачів. В приміщенні було три великі саморобні стелажі, стіл бібліотекаря і стіл для читачів. В 1953 році в липні була призначена бібліотекарем Кіба Марія Василівна, а в грудні 1954 року очолила бібліотека і на даній посаді пропрацювала 38 років. Бібліотекарем працювала Зикій Валентина Іванівна. У 1970 році в бібліотеці відкрили читальний зал, який діє сьогодні. З 2018 року книгозбірня підпорядковується Ланчинській селищній раді Ланчинської територіальної громади.
Хочеться сказати добрі слова про людей, що присвятили найкращі літа свого життя бібліотеці, і на очах яких виросло не одне покоління читачів, що й досі з вдячністю та теплотою згадують своїх наставників, які прищепили їм любов до книги. Це завідуюча бібліотекою Киба Голіней Марія Василівна, бібліотекар Лобода Кухтор Марія Іванівна. Їхню справу продовжували молодше покоління фахівців, зокрема, завідувачка Єрема Наталія Михайлівна, яка з 1992 року очолює бібліотеку, бібліотекарі Попович Марія Іванівна, Дем'янчук Марія Василівна, Голіней Лариса Романівна. Не маючи постійної прописки, бібліотека кілька разів змінювала свою адресу, але з роками бібліотека для дітей знайшла свою постійну адресу. Розташована вона в центрі селища, а її подвір'я прикрашає пам'ятник Небесній Сотні. В приміщенні бібліотеки зроблено сучасний ремонт, комфортне і затишне оформлення приміщення, привітні працівники приваблюють користувача. З кожним роком книжкове царство стає все привабливішим для читачів. Бібліотека для дітей – це територія дитинства, спілкування, набуття знань, отримання нової інформації. Допомагає в роботі добре укомплектований книжковий фонд книгозбірні, який сьогодні складає понад 22 тисячі примірників. Бібліотека проводить найрізноманітні тематичні заходи, вікторини, літературно-мистецькі вечори і презентації книг, зустрічі з відомими людьми. Немала заслуга в цьому всього колективу, який творчо працює зі своїми читайликами. У нас завжди людно. Деякі книголюби, яких колись привели до бібліотеки родичі чи вчителі, не проривають зв'язок з дитячою читальнею у зрілому віці. Чимало й таких, що вже ведуть сюди з руку своїх онучат. Це, напевно, найкраще свідчення того, що традиція, яку запровадили колись перші працівники бібліотеки, продовжується з року в рік. Двері завжди для всіх гостинно відчинені, лише варто переступити поріг. Чекаємо на вас. До нових зустрічей!
Скарбниця тут земних талантів й знань, загадок земних розгадки й гіпотези, і людства вічна тема сподівань. Бібліотеко, храме мій високосте, лікує душі Ямбі й хорей, і мудрість всіх віків відкриють нам філософи, усі твої надбання для людей. Бібліотеко, храме мій високосте, твої роки – поважний вік людей, а слово «храм» не знає часу впливу. Святкуєм з вами славний ювілей, добра вам, щастя в праці плідну ниву, і плід духовності зміцніє і зросте.